Доброго дня! Вітаю вас на сторінці одягаюсь.com. Хочу розказати вам про розділ "Індивідуальний підбір". Дана функція передбачена для того, щоб ви легко на українській мові знайшли товар у США, той, що вам потрібен. Нехай це будуть штани, для прикладу, чоловічі, джинси. Тут представлений список розмірів, наприклад, тут такий розмір. Вас автоматично перенесено на сторінку американського сайту. Тут вказана ціна, знижка 57%. Обираєте ці штани. Нагадую, вказуєте розмір для того, щоб адміністратор перевірив дане замовлення. Вибираєте категорію одяг і обираєте, для кого даний одяг. Якщо клієнта немає в списку ваших покупців, обираєте по більш точній таблиці розмірів. Після цього адміністратор обробить ваше замовлення. Робите оформити, підтверджуєте, і адміністратор перевірить, чи даний розмір підходить вам по тим даним, які ви забили. Дякую за увагу.